Друзі, розпорки-компенсатори – це той елемент, який створює надійність і безпеку ваших твердопаливних котлів. Іншими словами, це такі деталі, які встановлюються між великими площинами металу ваших котлів. Для чого? Для того, щоб коли утвориться тиск вашому котлу, ці площини не роздуло. От ми бачимо перший теплообмінник, в ньому отакі величезні компенсатори, які об'єднують ці дві частини металу вашого котла. Теплообмінник другий, теплообмінник третій, все це так само. Тепер ми бачимо об'єднання зовнішньої частини котла і внутрішньої. І подивіться, скільки тут цих компенсаторів. Я нагадую, як ми виготовляємо ці компенсатори, яка надійність, яка технологія їх зборки саме у нас. Дивіться, якщо ми подивимось на котел, то ми їх не побачимо. Але якщо глянути перед, перед певним кутом, то ми побачимо провар. Це і є ця розпорка-компенсатор. В чому її перевага саме в такій технології? Тому що коли ми робимо такі от розпорки-компенсатори, потім зварювальник, коли зварює, то ми проварюємо всі сім сантиметрів цього, цієї розпорки компенсатора. Тобто він тримає шістдесят-сімдесят міліметрів. Замість такої розпорки компенсатора, яку роблять інші виробники, от це виглядає як електрозакльопка, то вона тримає приблизно п'ятнадцять-двадцять міліметрів замість шістдесяти-сімдесяти міліметрів. Різниця майже в п'ятдесят відсотків. Тож компанія Ніка турбується про надійність, про безпеку, про якість наших твердопаливних котлів.